Не треба вірити кожному слову чи думці, але кожну річ треба розважати по-божому, старанно і без поспіху. На жаль, не раз нам легше повірити і сказати про іншого щось зле, аніж щось добре. Такі то ми вже немічні. А праведні люди не так легко дають віру всьому, що хтось каже, бо вони знають людську неміч, знають, що вона схильна до злого і не раз у словах схиблює. Велика то мудрість не бути квапливим у творенні, ані впиратися завзято при своїх думках. Це стосується також того, щоб не давати віри будь-яким людським пліткам, не вливати зараз іншим у вуха те, що почув і повірив. Порадься з мудрою і совісною людиною і постарайся радше у розумнішого повчитися, ніж іти за своїми власними вигадками. Чесне життя робить чоловіка по-божому мудрим і досвідченим у багатьох речах.